Значит, уже почувствовали запах выборов. Им нужно быстрее сейчас заблокировать все э, новые решения Зеленского.
Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні?
Це що, концтабір?
Попередньо сто доларів американських доларів.
Вот, вот меня поражает, вот, когда у человека многоопытного в таких делах.
И вот что бы они ни выкладывали, э, из каких бы фракций они ни были, все говорят между собой исключительно на русском языке.
Правда.
Любі мої, я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Ну а мене, як і завжди, як і вчора і позавчора, звісно, звати Олена Курбанова. Тільки наш сьогоднішній випуск буде трошки іншим, не схожим на ту звичну антипропаганду, яку ми з вами зазвичай щоденно робимо разом. Хто був уважний, той, звісно, міг помітити деяке сходство із відомою українською публічною персоною і політикинею. Тож, друзі, збіги не випадкові. Ми справді сьогодні робимо спеціальний випуск, присвячений Юлії Тимошенко, одній із велетнів, титанок української політики, яка ще й відзначилася багатьма і багатьма зашкварами за свою політичну кар'єру. Ну а сьогодні, здається, досягла своєї квінтесенції. Про що йде мова, раптом ви пропустили через вимкнення світла, не читали новини, не мали доступу до інтернету. Друзі, не панікуйте, ми все вам розкажемо в деталях. Але перш за все, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що ми хочемо, аби голос правди, аналітики звучав якомога гучніше, тож сьогодні, як і завжди, треба нас підтримати. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, лишайтеся частиною нашої думаючої великої аудиторії і обов'язково в секції чату коментуйте все почуте і побачене. Отже, від вчорашнього вечора стало відомо про те, що НАБУ та САП прийшли із обшуками до однієї із найвідоміших українських політикинь Юлії Тимошенко, точніше, в її партійний осередок. Сьогодні зранку вже їй навіть вручено підозру за пропозицію неправомірної вигоди, іншими словами, за хабарі. Юлія Тимошенко пропонувала, роздавала, надавала хабарі за голосування за або проти законопроектів. От ми з вами, як чесні громадяни, ходимо на вибори, обираємо собі президентів та депутатів, а вони потім беруть і торгують своїми голосами. Вчора ввечері і аж до самісінького ранку проходили і обшуки в офісі «Батьківщини». Ну і найцікавіше, та це, як і завжди, ті плівки, які публікує НАБУ. Отже, в нас є аудіо, де Тимошенко дає вказівки щодо вчорашніх голосувань за звільнення Михайла Фьодорова, Дениса Шмигаля та голову Служби безпеки України Василя Малюка. Отак.
Здається, що кожен мав би робити сам свій вибір, а виявляється, без жінки з косою нічого в цій країні не відбувається. Ну і Юлія Тимошенко, звісно, як і водиться поважній дамі, відкидає будь-які звинувачення, називаючи їх абсурдними та грандіозним піар-ходом для зачистки конкурентів. Я дико перепрошую, Юлія Тимошенко себе називає конкуренткою НАБУ і САП, чи вона думає, що НАБУ і САП працює за вказівкою з Банкової? Тут так і не було ніякого пояснення. Ну і Тимошенко заявила, що НАБУ не має доказів. І це, звісно, звісно, ми сто років цього не чули. Політичне переслідування.
Після викриття НАБУ і САП фактів отримання неправомірної вигоди народними депутатами України за ухвалення рішень щодо законопроектів у парламенті виникла кризова ситуація. Розслідування спричинило напруження всередині Верховної Ради. Цією ситуацією, за даними слідства, скористалася керівниця однієї з парламентських фракцій. За даними слідства, вона ініціювала переговори з окремими народними депутатами, обговорюючи системну неправомірну вигоду в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Йшлось не про разову домовленість, а про регулярний механізм, що передбачав виплати наперед і розраховувався на тривалу співпрацю.
Давайте я скажу простіше, та пояснюючи. Ні для кого не секрет, що в нас існує така собі політична криза. Ну, немає в нас більше монобільшості. Це давним-давно якісь групи, клани, це поділені на інтереси невеличкі групки. Тим паче після Міндічгейт і після того, як справді багато народних депутатів відчули, що хтось їм дихає в спину, хтось слухає їхні телефони, читає їхні переписки, всі почали думати, що відбувається. Зрештою, удар був нанесений і по самому президенту України та його екс вже, очільнику Офісу президента Андрію Єрмаку. Тобто небожителів, недоторканих в цій країні, тупо не лишилось. Ну і хтось, певно, захотів отримати якийсь інший бронежилет, якийсь інший захист, іконку у вигляді Юлі. Ну от, власне, вона, і скориставшись цією нагодою, почала цих цеплят збирати десь поруч, поруч із собою. Що хочеться нагадати нашим недорогим корупціонерам. Юлія Тимошенко була одна серед тих, хто свого часу влітку намагався знести антикорупційні органи. Тож, недорогі корупціонери, запам'ятайте і іншим передайте раз і назавжди. Або ви остаточно ламаєте хребет своїм ворогам так, щоб вони не могли просто встати, або вони обов'язково прийдуть по вас. Подивіться, що ж відбувається буквально із усіма, хто намагався розправитись із НАБУ і САП. Звісно, Єрмак як уособлення, як лідер, як вершина цієї розправи. Ну і Юлія Тимошенко там теж присутня.
Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні?
Та, а як тільки цей хребет починає щось робити, ми чуємо про політичні переслідування. Цікаво, кого саме має заарештувати чи виписати підозру НАБУ, щоб всі сказали, а, точно, ну так це ж логічно, саме так і має бути. Ні-ні, кожен буде захищатися. Але знаєте, що ми помітили? Ви ж знаєте, що Юлія Тимошенко найчастіше асоціюється у більшості із такою фразою, як зубожіння. Так от, те, що встановлено НАБУ і САП, це якраз і є символізм того самого зубожіння. Ви пам'ятаєте ці часи, коли, якщо ми говорили про хабарі, про готівку, то все це було винятково і тільки в мільйонах доларів. Навіть із плівок Міндіча ми почули і побачили чувака, який жалівся, як же йому важко нести цю готівку в сумках. А у Юлі що? У Юлі? Що знайшли у Юлі? Та копійки, там же десятки були тисяч доларів, а не мільйони. Це і є, друзі, зубожіння.
Дії приєднується. Зафіксувала посвідчення, теж покажу посвідчення.
Так. Виявлено грошові кошти номіналом попередньо сто доларів американських доларів.
Я все, знаєте, чекала, що Юлія Тимошенко в якості аргументу на захист собі скаже, що друзі, шановні представники НАБУ і САП, та я за ці гроші навіть з дивану не встаю, ви що? Я із офісу не виходжу, я... про що йде мова? Це копійки. Але все ж таки на основі опублікованих НАБУ записах абсолютно чітко прослуховується голос Тимошенко, і це навіть вже підтверджено експертизою. Вона на записах обговорює схему виплат депутатам за лояльне голосування. Тож я припускаю, що все ж таки, коли ми говоримо про знайдену готівку, це не зовсім її кишенькові гроші. Її суми значно більші. Це те, що вона має роздавати іншим. Така собі десяточка. В одних була двушечка на Москву, а у Юлії Тимошенко десяточка для народних депутатів. Тобто десять тисяч доларів за дві сесії Верховної Ради. Місяць роботи плюс аванс. Мета, як каже сама Юлія Володимирівна, грохнуть большинство, тобто знищити монобільшість, розколоти коаліцію в Раді за допомогою куплених голосів. І це при тому, що сама Тимошенко роками обслуговувала цю монобільшість, підголосовувала, певно, продавала свої голоси. Це частина схеми, як пояснюється, та? Не разовий хабар, а прям регулярні виплати, коли ти береш на зарплату. З трудовою книжкою чи без.
А все, що від тебе потрібно, це в потрібний час голосувати за чи навпаки проти. Як приклад, це звільнення міністрів. Тимошенко, звісно, заперечує автентичність записів, називає їх фейком і політичним переслідуванням. Ну а НАБУ нагадує, що ця пропозиція неправомірної вигоди тягне мінімум на десять років в'язниці, де Юлія Володимирівна свого часу вже побувала. Єдине, що мене в цих записах, які ви зараз почуєте, обурює, це те, що всі, всі чомусь корупціонери як один, вони говорять на понятному язикі.
Это разово и вот это десять или как, как она?
Вот эти
Ага.
один раз в месяц. Это постоянно действующая история для каждого человека.
Ага, все ясно.
Одного человека. Это устроит так?
Что? Ну, конечно.
И
Лучше, лучше, чем было.
вот, и э, у нас один месяц, это считается две сессии.
Угу.
То есть мы платим десять за две сессии, платим предоплату за две сессии.
Угу.
Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе или кто с вами вместе.
Угу.
И я буду вам отдавать, а вы и давать буду, как мы.
Там і за дивним збігом обставин НАБУ прямо зараз, прямо під час всіх цих слідчих дій показало, як же діє партія чи <laughs> фракція Тимошенко. Як всі, як зайчики, якраз голосують, чи, пардон, скоріше не голосують за чіткою вказівкою, повідомленням, яке прям розписується, прям де видно, що ось так, така наша позиція. Видно, вчора отримали налік, ну а вже сьогодні ти ось так проголосував. До речі, через двадцять чотири години після, ну, фактично всієї цієї справи довкола Тимошенко, Батьківщина голосує кардинально інакше. Ну і сьогодні навіть назбиралися голоси за призначення нових міністрів. Цікаво, це вже все безкоштовно, чи це за щось заплатили? Зрештою, дивовижно, що політикиня із таким величезним досвідом, практикою і все одно на це повелася скупову-, скуповувати голоси за десятку. Ну і тут ще варто звернути увагу на слова, які говорить її співрозмовник, що ця десятка – це краще, ніж було. Тобто, фактично, НАБУ отримує ще один доказ того, що попередньо в «Слузі народу» чи в інших фракціях теж платили. Просто платили трошки менше, ніж пропонує Юлія Тимошенко. Сьогодні, до речі, вже в пабліках навіть писали чи припускали прізвища тих депутатів, які й записували Юлію Тимошенко та здавали. Тобто Юлія Тимошенко повелася на агентів НАБУ. Уявляєте собі? Ну і судячи з усього, Жінка вже в віці, жінка із досвідом, але Юлія Тимошенко просто забула, що відбувалося на початку цієї каденції. Пропустила той момент, що депутати давним-давно втратили так звану свою недоторканність. І телефони, ноутбуки, все, чим сьогодні користуються народні обранці, це все вилучається, читається і слухається рівно як у всіх інших смертних, що б вони не зробили. Більше не існує поняття ВІП, особливих. Зрештою, це можна було побачити і під час арештів чи судових справ над іншими її колегами, народними депутатами. Але найцікавіше інше. Це виявляється, що Тимошенко під час своїх виступів так себе захищає, що вже навіть зізнається, як сумує за часами Януковича. То треба їй нагадати, що ми знаємо, де його шукати. А от вона в часи Януковича, ми їй нагадуємо, все ж таки сиділа не у Верховній Раді.
Коли під час Революції Гідності завалювалися е, люди так само озброєні через паркани наших офісів, це були люди Януковича, да, і вони там все громили. Так вони хоча б як фіговий лісточок приносили е, якесь рішення Печерського суду. Вони лізли через паркани, але з рішенням Печерського суду. До чого ми все це довели? Це що, повне безправ'я? І що означає, що приватне життя людини будь-якої, депутата, підприємця, можна отак от витягнути із твого телефона і сіяти, і, по суті, робити вирок до того, щоб взагалі зрозуміти, що там було.
Та ні, треба попросити тебе принести цей телефон, дати тобі час його зачистити, сховати всі на свої хвости, всі свої домовленості. І тоді, звісно, ти будеш не проти, правда? Але знаєте, що моє улюблене в усій цій історії? Це коли тобі особисто наступили на хвоста, як відбувається з кожним корупціонером чи злочинцем, то одразу, особливо народна обраниця, починає дискредитувати та гнать на свою власну країну. Бо ж тебе, бідну, нещасну, переслідують. То, може, хтось покаже нарешті Юлії Володимирівні, чи у в'язниці в неї буде момент і можливість подивитися у словнику, що таке концтабір. Бо ще трошки, і вона реально оголосить себе просто якимось політв'язнем передчасно. Зрештою, поки тебе використовувала влада, поки ти давала голоси, певно, точно, не безкоштовно, у той момент, коли влада справді узурпувала всі повноваження, поки ти торгувала своїми голосами, це була не країна, а paradise. А тепер, тепер подивіться, як ми заспівали це тепер концтабір, бо хтось там може побачити якусь твою таємну переписку, написану на емоціях. Я дико перепрошую, а до чого Юлія Володимирівна нас всіх готує? Вона що там в ес ем ес вихваляє Путіна?
Користуючись моїм приватним телефоном, якісь мої емоційні або будь-які розмови вони зараз будуть викидати в ефір. Ну так, а ми що, не маємо права на якесь власне життя? Ми не маємо права на емоції, ми не маємо права когось покритикувати, а за когось щось добре сказати? Це що, концтабір?
Зрештою, я навіть і не знаю, чи побачимо ми і почуємо, що ж там такого приховує в своїх переписках Юлія Тимошенко. Але знаєте, що мене найбільше дивує кожен раз в усіх цих історіях із корупціонерами. Адже ми з вами і в цілому український народ – це героїчний народ. Свободолюбивий, гордий, сміливий. Українці виборювали свободу, коли втекли з Радянського Союзу, коли більшістю проголосували на референдумі за незалежність. Відстоювали свої голоси, коли їх крав Янукович. Йшли під кулі беззбройні заради свого майбутнього на Майдані під час Революції Гідності. І все, сука, ті самі люди кожен раз обирали то Кравчука замість Чорновола, то Януковича, то вічно зрадливу Верховну Раду. Тимошенко була в політиці, коли я ще навчалася в школі. Тимошенко була при владі, коли я пішла в університет. Я закінчила здобувати вищу освіту, багато-багато років в професії, а головна бабця українського парламенту все ще там, де і була. І її, я нагадую, з усіма її зашкварами, скандалами, газом, грошима так само обирали ті самі українці.
Вот у меня ощущение дня сурка. Последний раз, когда паню Юлю сажали, у меня еще были длинные волосы. Я еще не носил очки. Это было вегетарианское время. Кстати, выпустить Юлю Скичи было одним из требований Майдана. Если вы забыли, зайдите в мой телеграм-канал, я там поместил вот это памятное видео, когда Сеня Яценюк орал в трубку восторженно «Юля, Юля», ее потом еще вынесут э, в инвалидной коляске, причем на лабутенах, прямо из тюрьмы. Ну а что, это нормальная практика, сидеть в, в тюрьме на лабутенах. <clears throat> И вот опять. <clears throat> Нет, ну, может быть, пани Юля хочет быть как э, зиц-председатель Фунта, э, сидеть э, <laughs> при всех президентах Украины. Ну, вообще это потешно. Ну и да, там э, есть уже кадры обысков. Опять же, я у себя там в телеграм-канале показал их, э, доллары. Все как всегда.
Знаете, меня больше всего удивило не то, что пани Юля этим занималась. Ну, этой бешеной э, женщине сам Бог велел, ну, дьявол, вернее. Меня удивило, что она так глупо подставилась. Ну, то есть, понимая уже, что есть вот этот пресловутый кейс э, Миндича с Цукерманом, где там все записано, ты приглашаешь к себе каких-то депутатов, не изымаешь технику, ничего. То есть вот сиди, записывай. Ну вот, вот меня поражает, вот, когда у человека многоопытного в таких делах, ну, настолько не в порядке с головой.
Якщо раптом ви задаєтесь питанням, а чого ж, навіщось, навіщо в такі важкі періоди, в такий важкий час нам ще й слухати і дивитись пропаганду, то я вам відповім. На моє глибоке переконання, кожен, хто в час війни переступає закон, хто наживається, торгує голосами, хто намагається заробляти на війні так чи інакше напряму, чи якось опосередковано, торгує посадами, всі вони мають спокутувати свою провину перед батьківщиною, тільки не плутати із партією Юлії Володимирівни. Тимошенко могла би піти, ну, не знаю, наприклад, на обмін і поїхати до Москви до свого дружочка, якому віддавала свого часу і літаки, і ракети за газ. Віддавала все те, чим сьогодні нас, я вам нагадаю, обстрілюють, з яким так мило хіхікала і мала досить непоганий контакт. Просто ви ж маєте розуміти, що всі ці зашквари, корупційні скандали, все це тільки допомагає Путіну вести інформаційну війну проти нас. Юля та інші корупціонери виступають союзничками Москви в процесі розхитування всієї ситуації в нашій країні. Я не знаю, як сказати, та не беріть голову, не звертайте увагу, це ж політики-корупціонери. Ні, зрештою, ми маємо з ними поборотися остаточно, або вони поборять нашу країну.
Сколько ты, какие схемы там передачи, за голосование сколько берут. Раньше были расценки, сейчас-то у них нет этой практики. Сколько стоит блокирование Верховной Рады, побить кого-нибудь и так далее. Даже на это прайс был. Ну, все они это знают, все они проходили. Но пришли именно к Юлии Тимошенко. И вы понимаете, когда я услышал вот эту фразу в этой аудиозаписи о том, что цель грохнуть большинство, цитирую дословно. Ну, это да, действительно, они, значит, уже почувствовали запах выборов.
Им нужно быстрее сейчас заблокировать все э, новые решения Зеленского, при том, что фракция Зеленского, вы сами верно заметили, сегодня аплодировала Юлия Тимошенко. Ну вот такая у них там грызня между собой, и в то же время мы понимаем прекрасно, что это дело сближает в некотором роде э, Тимошенко и Зеленского. И еще обращаю внимание на...
Какая у Юлии Владимировны короткая юбка и какие длинные черные сапоги.
Я, кстати, заметил, не знаю, насколько это важно, но она выложила фотографию в своей соцсети на фоне обысков. И вот сейчас э, НАБУ выложила видео, она там в разной одежде. То есть успела еще и переодеться в ходе обыска. И главное, у нее, видите, лежит всего лишь двудолларовая купюра. А, такие они, <laughs> бессребреники, как сувенир. Но я обращаю внимание на что? На то, что э, заметьте, на всех записях, которые выкладывает НАБУ, пленки Миндича, пленки Тимошенко, вот что бы они ни выкладывали, э, из каких бы фракций они ни были, все говорят между собой исключительно на русском языке, запрещая говорить на русском языке своему населению.
Это правда. Да.
То есть между собой у них только один язык общения. Что бы там ни было, как бы они там, в какую бы русофобию ни заигрывались, но тем не менее это так.
Пам'ятайте, друзі, що рано чи пізно, коли-небудь відбудуться такі ці три кляті вибори. І нас будуть купувати знову. І нам будуть пропонувати знову те, чого ніколи ніхто не може дати. Від дешевого газу, господи, я не знаю, може хтось буде торгувати тим, що буде надавати нам електроенергію двадцять чотири на сім? Одним словом, нас знову спробують ошукати і одурити для того, щоб зайняти просто свої теплі місця при владі, для того, щоб потім заробляти і накопичувати свій власний капітал. Україна ніколи не була, ні є, і, я сподіваюся, не буде бідною країною. До цього вона весь час була пограбованою, але пограбованою тими, за кого українці віддавали свої голоси. Треба думати кожен раз, коли робиш свій вибір. Це стосується і того, чому в нашій країні війна, і чому ці люди зараз знаходяться в місцевих чи центральних радах. Зрештою, вони приходять тоді туди не самі. Ми їх приводимо своїми голосами. Треба думати і вже зараз формувати майбутнє нашої країни. Ну а НАБУ та САП, я сподіваюся, що зможуть побороти всю нечисту силу, яка все ще лишається у Верховній Раді. До речі, із того, хто б міг бути наступником, напишіть в коментарях, за ким давно не приходять, хоча всі все давно розуміють. Та й зрештою, що ж нам робити із коаліцією. Також під завершення нашого випуску, друзі, не забувайте лишити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, любі мої, бережіть себе та бережіть Україну.